Скажіть, будь ласка, чим відрізняється цегла від кирпича? Звичайно, всі скажуть, що цегла і кирпич – це одне й те ж саме, тільки різними мовами. Зараз так. Але чи завжди так було? Хто скаже, як утворилось слово цегла? Ну чому воно називається саме так, а не інакше? А тут уже відповіді немає, і насамперед тому, що про це в школі не вчать. А якщо ви вчителю української мови скажете, що слово цегла утворилося з двох простіших слів, як це ігла, то він навряд чи погодиться, мабуть, тому що і в інституті цього не вчать, і багато томів докторських, кандидатських і професорських теж про це нічого не знають. А якщо визнати, що слова утворилися як комбінації з простіших слів чи букв, що вказують на слова, то тоді що, і професор не професор? От і доводиться, щоб донести суспільству очевидні речі, пробивати стіну молотом. З чого роблять цеглу? Звичайно, з глини. Тому цегла – цегла, глина, а цеглина – це глина. Звідси і хліб гливкий, недопечений. Відповідно, і цеглою колись називали матеріал, який формували з глини, але не випікали. Та й випікати це процес доволі складний, і клімат України цього зовсім не вимагав. А от якщо цеглу випікали, то це вже не цегла, а кирпіч. І другий склад слова піч якраз і вказує на це. А це слово, погодьтесь, саме українське, оскільки в інших мовах слова піч немає. Перший же склад слова кирпіч, кир від слова кара. Відповідно, кирпіч – це той, що карається у печі, випікається під високою температурою. Тому і слово цегла, і слово кирпіч є українськими і колись використовувались в схожих, але різних значеннях. Цегла – це будівельний матеріал із глини, який сушили на сонці, а кирпіч випікали у спеціальних печах.